Тут я не скажу нічого нового. Це така сама ситуація з мінами, в принципі, з усіма закупівлями, не тільки летального призначення, в принципі, з усією закупівлею нашої оборонки. Хаос. Ну, хаос, ну, якого не може бути. Дерегульована історія там, де вона не має бути. Ну, дерегулюйте сферу розваг, я не знаю, там, відпочинку, але, ну, не оборонний сектор. Він має бути зарегульований з чіткими правилами, щоб були умови, звісно, підприємців працювати якомога більше, щоб їх було. Тому що це питання нашої обороноздатності, тобто треба створювати ці умови. Але це не означає, що лайно можна продавати. Зараз, ну, це неадекватно, просто неадекватно. Якщо я знаю про ці всі історії, це вже ознака того, що це, ну, неадекватно. Я б не мав би про це знати. Я давно вже втратив, я списався зі служби, я так підтримую зв'язки з хлопцями, ну, на рівні сарафанного радіо або ввечері поговорити. Ну, я знаю прям деталі. Я знаю, в якій бригаді, яка кількість, яка кількість не відповідає. Ну, тому що це вже страшні великі цифри, які не приховаєш просто. Ну, у мене тут дуже багато питань до наших контролюючих органів, до правоохоронних органів. Те, що ви зазначили новина, те, що викрили, ну, добре, це має бути системний підхід. Якщо системно за це взятися, ой, дійсно буде страшна, страшна цифра, страшна кількість цих горе підприємців і так далі. Системна робота, на жаль, не ведеться. Це більше вся історія схожа на вибірковість. Так само, щоб запобігти цьому, вже недостатньо просто НАБУ викривати. Недостатньо. Потрібні вироки, яких немає.